Друзі, з радістю вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Ще й тому я радію, що саме сьогодні, у неділю, 16 березня, стартують кваліфікаційні матчі у дівчат Майамі. Це WTA тисячник на хардкорті в Сполучених Штатах Америки. І сьогодні починаються півфінальні матчі. І до наших дівчат, як я казав, пам'ятаєте, трішки раніше, це Світоліна, Костюк, Ястремська і Калініна, може приєднатися ще й п'ята учасниця на цьому турнірі, достатньо представницькому, це Юлія СТАРОДУБЦЕВА. Поки що я дивлюсь, вона стоїть під 110 номером, тому вона в основну сітку не попала, а буде через кваліфікаційні матчі. Треба два матчі виграти, і Юля потрапить. Занести в актив Юлії цей сезон не можна, тому ми тільки надіємося, що надалі вона буде виступати потужніше і успішніше. Умощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, ось прямо тут і прямо зараз, хто ще цього не зробив. І нагадую, ваші вподобайки і коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Вдячний всім вам. Хочу розглянути разом з тим матчем нашої Юлії Стародубцевої ще два матчі дуже цікавих. Не пожалкуєте, що приділили увазі саме цим матчам, адже є ще одна українка за походженням, народжена в місті Києві, але так сталося, що її родина зараз перебуває в Німеччині, там працюють, там виховують дітей. І Єва Ліс, вродженка Києва, виступає нині за Німеччину. З 4 років займається тенісом Єва. Зараз Єві 23 роки. І вона вже декілька років виступає за Німеччину. Суперницею в півфіналі кваліфікації Майамі стала хорватка Петра Мартіч, 114-та ракетка. Єва Ліс 78. 78, вибачаюсь. Між собою зустрічались двічі.
З'ясував я. Мартіч вигравала Лінц у цьому році в трьох сетах 1/16. Лінц — це indoors, крита арена. 4-6, 7-5, 3-6 Єва Ліс програла Мартіч уже в цьому році. Але це були криті хардкорт майданчики у Лінці в австрійському. А до цього у 22-му році зустрічалися в рамках Кубка Білі Джин Кінг, і тоді Єва Ліс перегравала Мартіч 6-1, 6-4. Це було майже 3 роки тому назад. Мартіч вже вважається хорваткою ветеранкою. 34 роки їй і дуже досвідчена тенісистка. Я хочу авансом дати перемогу нашій україночці Єві Ліс, але перемога буде важка через тотал більше. Мій прогноз тут перемога Єви Ліс і тотал більше 18,5, 2,34, друзі. Також хочу звернути вашу увагу, буде цікавий матч між набираючи популярності, особливо тут в Америці, Зейнеп Сонмез, це турчанка. Турчанка, яка нині 77-ма. Вперше буде грати з японкою Ена Шибахара. Шибахара 134-та, 27-річна японка. Проти дуже популярної, особливо тут в Сполучених Штатах Америки і в Мексиці, дуже популярна і має багато фанів своїх Зейнеп Сонмез із Турції, з Туреччини, прошу вибачення. 22 роки Сонмез. Я також авансом хочу надати перемогу, досить таку переконливу турчанці. І я вибираю тут фору мінус 3 гейми рівно, мінус 3 гейми рівно на Сонмез. 2,133 кеф. Ну і саме цікаве, звісно, це матч нашої Юлії Стародубцевої. 110-та, я казав, уже 25 років Юлі. Вона вперше зустрічається з американкою Варварою Лепченко. Ну, звісно, зрозуміло, звідки коріння у цієї американки, але я точно знаю, що 38-річна Варвара Лепченко і народжена, і давно вже виступає в Сполучених Штатах Америки, 124-та ракетка світу. Багато хто поговорює, що це вже останній сезон Варвари Лепченко, тому що вона взагалі-то і є учасницею тільки ІТФ турнірів, челенджів жіночих, і дуже високо не сягає. Ось вона пробилась до кваліфікації Меріди і в першому колі сразу ж програла. І так само Індіан Велс пройшла кваліфікації і одразу програла. Тому занести в актив до Лепченко цей сезон також не можна, як і до Стародубцевої. Но будемо не забувати, що наша Юлія Стародубцева молода, перспективна українська тенісистка. І я вважаю, що рано чи пізно Юля повинна показувати результат, і чому б не почати це робити тут, в Майамі. Лепченко буде переможена. Я впевнений, не просто впевнений, а навіть і даю перевагу нашій Юлії Стародубцевій в перемогу на 2-0 по сетам. 2-0 по сетах Стародубцева перемога над Лепченко оцінюється в 2,58 кеф. Друзі. Ось такі у мене новини по Майамі у дівчат. Тисячник такий. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Жмемо вподобайки, пишемо коментарі. Це потужніша підтримка і мотивація для подальшої боротьби роботи. Слава Україні! Скорішої перемоги бажаю всім. Дивлюсь я всі трансляції на сайті, опублікованому в описі під цим відео. Ласкаво просимо, друзі. До зустрічі, всім перемог, всім удачі і всім па-па.